Сьогодні продовження попереднього випадку. Пацієнт сорок вісім років, тридцятого вересня, сильний біль в грудній клітці вранці, після сніданку, викликана швидка, зроблена карді... ось ця кардіограма, інфаркт передньої стінки, верхівки бокової стінки лівого шлуночку. Пацієнт терміново доставлений в лікарню, де зроблена ось ця кардіограма, і ми бачимо тут прогресування інфарктних змін. Класична картина, передня стінка, верхівка, бокова стінка. Пацієнту зробили коронарографію, до речі, безкоштовно. Виявили оклюзію передньої низхідної артерії. Ось вона. Ось вона, передня низхідна артерія. І зробили стентування. До речі, також безкоштовно. Отже, тридцятого вересня інфаркт, коронарографія, стентування, а вже третього жовтня пацієнта виписують додому. Це кардіограма за третє жовтня. І сегмент С Т, і зубець Т пішли <laughs> вниз. Пацієнт виписаний. Пацієнт виписаний з такими рекомендаціями: аспірин, статин, брилінта. Брилінта має діамантову ціну. Бісопролол, раміприл, еплеренон. Спочатку пацієнт купив ці ліки, тільки зробили електронний рецепт за програмою «Доступні ліки» спочатку на бісопролол і аспірин, а потім будемо намагатися йому виписати всі ці ліки безкоштовно. Є така пільга, як лікування інфаркту безкоштовно на протязі півроку. Якщо гроші є, якщо ці лікарські засоби пройдуть по пільговим рецептам, там складна система, там реєстр один, реєстр інший, там референтні ціни, там досить складна система, але якщо пройдуть ці лікарські засоби, то пацієнта ми зможемо забезпечити на протязі півроку безкоштовним лікуванням. Ну, до речі, раніше проходило це все. Як зараз? Зараз проблема в тому, що реєстр референтних цін серпневий, А, а ціни зараз жовтневі. <laughs> Ось в чому, в тому, в цьому проблема. І я знайшов а, знімок, знімки і ка те пацієнта за п'ятнадцятий рік. В п'ятнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році пацієнт проходив флюорографію і виявлена ось така тінь. Запропоновано зробити ка те. Зробив. Пацієнт зробив ка те. Ось ця тінь на реконструкції легеневій. Тепер, тепер більше життя. Давайте подивимось, як пацієнт вдягнений. Тепер, тепер метод Мікеланджело. Оп. І давайте подивимось, що в нього в легенях. О! Ось це утворення. Зараз ще треба звернутись до Мікеланджело. Так, зараз нехай ще нам допоможе дещо зробити і роздивитись. О, ось так. Ось така штука. Ось така штука. Це верхня частка правої легені. Це різні реконструкції. Ось так можна побачити. Ось так. Так, а можна, а можна і так роздивитись. Ось. Ось ця штука. Вона описана як гамартома. Але до чого це я? А я до того, що я хотів побачити, чи були ка те-ознаки атеросклерозу у вигляді кальцинації на його ка те в п'ятнадцятому році. Ну, ось давайте подивимось. Аорта. Жодної ознаки атеросклерозу. Аорта.
Ось так. Ось аорта. Так. Оце ліва коронарна артерія. І немає ознак ка те, ознак атеросклерозу. Нема кальцинації. Про що це? Да, не про що це. <laughs> Я просто наводжу приклад. Просто є факт. У даного пацієнта я, я думав, я припускав, що я щось таке побачу, все ж таки деякий атеросклероз на ка те п'ятнадцятого року. Нема, не було. Ну, до речі, кальцинація, вона корелює з атеросклерозом, але вона, але вона, кальцинація, вона не її факт, її наявність не вказує точно на рівень звуження артерії. А відсутність кальцинації не виключає атеросклеротичну бляшку. Бляшка може бути без кальцинації.